Світ побачив життєпис Івано-Франківська. Історичне видання видали друком місцеві краєзнавці Роман Діда та Володимир Устинський. Це вже друга книга авторів, яка охоплює історичний період з 1939 до 2022 року.
Ми любимо наше місто. І такої книжки, ну, ми аналізували, немає ні одного міста такої хронології історичної. Є історія Львова, там, історія там, Тернополя, а хронології такої, щоб людина... І ми намагалися як можна більше дати людей в цю книжку, щоб ми бачили, хто творив історію нашого міста.
Друге видання присвячене 363-й річниці Івано-Франківська. У книзі світлини, вулиці та фото людей, які брали участь у розбудові міста. Загалом виданий життєпис детально описує чимало історичних подій.
Ми завжди намагалися знайти якраз той оптимальний варіант подачі матеріалу. Ось, тому що, як би не було, в наш час дуже важко матеріал зібрати весь в одну книжку. Десь є різнобій дат, десь є різнобій прізвищ, навіть букви, не та буква, і вже прізвище змінено. Тобто ми намагалися знайти консенсус між всіма істориками. Ну, але зафіксувати кожного і згадати кожного.
Першу частину книги «Життєпис Івано-Франківська» презентували 2 роки тому. Вона вийшла накладом у 1500 примірників. Усі видання доступні у міських книгарнях. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.